Добрий день. Хотіла записати вам відео. Значить, наступна тема в нас родина, називається родина, це перехід через десятку. Тобто тут ми за основу беремо формулу числа 10, але ті кісточки, яких нам буде бракувати в першому рядочку, ці одинички, да, ми будемо їх брати у п'ятірки. От, і ця тема стосується прикладів 5 плюс 6, 5 плюс 7, 5 плюс 8 і 5 плюс 9. В нас, якщо брати в формулах цю тему, значить, получається така штука. Наприклад, щоб додати 6, ми маємо формулу числа 10 плюс 10 мінус 4. Да? Тобто, щоб додати 6, ми додаємо десятку і забираємо 4 одинички. Але в темі родина в нас цих 4 одинички є тільки в п'ятірки, і тоді ми разом з десяткою розкладаємо на складові частинки п'ятірку. І тоді в нас виходить плюс 6 дорівнює плюс 10, мінус 5, плюс 1. Да? Якщо ми пригадаємо склад числа 5, да, то щоб забрати 4, ми маємо забрати 5 і додати 1. От, так само, якщо нам треба відняти 6, то ми забираємо 10, додаємо 5 і забираємо 4. Тобто, щоб забрати 6, ми беремо за основу формулу числа 10, мінус 10 плюс 4. Да? Але в нас внизу немає одиничок, відповідно, ми забираємо цих 4 одинички у п'ятірки. Да? Ми забираємо п'ятірку і підтягуємо, верніше, додаємо п'ятірку і забираємо одиничку. Як це виглядає на рахівниці? Так, наприклад, в нас є приклад 7 плюс 6. Да? За правилами числа 10 ми мали би додати 10 і забрати 4. Але ми бачимо, що в земних кісточках в нас немає 4. Да? Відповідно, ми маємо цих 4 одинички взяти у п'ятірки. Пригадуємо склад числа 10, ой, склад числа 5, да? Щоб від п'ятірки забрати 4, ми маємо забрати 5 і підтягнути одиничку. Да? І ось в нас і виходить ця формула плюс 10, мінус 5, плюс 1. Да? Це ми з вами додали 6.
Давайте ще раз. От в нас є 7. Щоб додати 6, ми маємо додати 10 і забрати 4. Відповідно, 4 ми будемо забирати у п'ятірки плюс 10, мінус 5 плюс 1. Да? Тобто мінус 10 плюс 10 мінус 4. Якщо, наприклад, нам треба забрати 6, ну от у нас є, наприклад, 11, да? 11 мінус 6. Тоді ми маємо забрати 10 по правилу числа 10 і додати 4. Але 4 в нас є в п'ятірці. Відповідно, за формулою родина, да, ми забираємо 10, додаємо 5 і забираємо 1. Тобто ми забрали 10 і додали 4, взявши цих 4 одинички у п'ятірки.